Знайомтесь, це 35-річна Вікторія Сластьонова-Марченка з Одеси, колишня вчителька. Ще в 2022 році вона була у скрутному фінансовому положенні і збирала гроші на їжу та шукала роботу. А в 2025 році стала успішною бізнесвумен, відкривши фірму «Тріумфбуд» з будівництва та отримавши мільйонні контракти. Мільйонні контракти з нашого одеського бюджету, бо договори підписують лише міські центри фінансування та госпдіяльності закладів та установ систем освіти Приморського та Київського районів Одеси, Департамент освіти міської ради та Приморська райадміністрація. Я вирішила підтримати Вікторію та заключити з нею контракт на ремонт, але чомусь жінка проігнорувала всі мої питання. Це дуже дивно, якщо ти починаюча фірма, яка шукає якісь контракти. Телефон компанії зареєстрований на іншого чоловіка та ще купу фірм. А він був вимкнений, а за адресою компанії, за якою також зареєстрована купа фірм, Тріумфбуду не було. Виникає питання, як центри та інші міські установи знайшли цю фірму. Я знов звернулась до Вікторії, але вже як журналістка. Жінка чомусь видалила діалог для обох. Погодьтесь, дивна реакція, коли ти успішна бізнесвумен і тобі немає чого приховувати.
Другу частину дивіться пізніше або читайте на сайті Nikcenter моє розслідування без досвіду, але з мільйонами.